Питання колеги були не стільки про автівку, скільки про спілкування з простими людьми. Так, ви дійсно спілкуєтесь з Ігорем Петровичем і ви багато вчитесь у нього. Але що заважає вам спілкуватись з простими людьми? Чи будете <clears throat> ви директором цього міста, чи ви будете батьком цього міста?
Ну, <clears throat> я не буду директором і не батьком, я хотів би бути сином, по-перше, цього міста. По-друге, щодо простих і складних людей, то спілкуватися з Ігорем Петровичем набагато простіше, але дуже прикро, що доводиться дуже часто спілкуватися з складними людьми. І мені взагалі ця категорія, ну, трішки невідомо, як ви розділяєте цих людей за освітою, за соціальним статусом, простих і складних. Я одинаково спілкуюся. І ще раз кажу, за три роки роботи на фонді можу всіх вас запросити от в приймальню до нас. Понеділок, середа, п'ятниця, за півроку картинка, яку ви будете бачити кожного дня, змінить любого в кращу сторону. Ми можемо проводити реабілітацію навіть для злочинців, якщо чесно. Бажання робити якісь дурниці відпадає геть, абсолютно. Є в нас Світлана сьогодні тут? Ну, от така відповідь приблизно. Простих, складних людей. Я спілкуюся зі всіма.
Дивіться, фонд, фонд приходить набагато більше людей, ніж можливість ходити з телекамерою по вулицям. Я йому теж раніше казав, поки от не вник в роботу, ніж ходити з телекамерою по вулицям і робити, що ти зустрічаєшся по дворам чи вирішуєш якісь питання. Тут набагато більше вирішується питань на місці, в кабінеті. От тільки атошникам допомогти. Тисячі людей. Рік війни. Це по три чоловіка в день. Вихідні дні мінусуємо по п'ять людей в день. Їм не видають просто так. Ніхто не прийшов, не дав посвідчення АТО, йому дали гроші. Ні, без посвідчення АТО він прийшов, розказав свою історію, приніс довідки і не так, як в воєнкоматах чи в лікарнях пішов місяць гуляти. Йому допомагають відразу, якщо він говорить правду. Но з ними треба спілкуватися. І це прості люди. А ходити по дворах, ну треба мати час. По дворах ходить той, хто не має чим займатися, в принципі. І будучи мером, я не думаю, що буде час ходити по дворах. Тому що це така робота, кожен день сидіти і думати, як покращити, або як не допустити до колапсу.
Не буде.
А ходити по дворах мають ходити ЖЕКи, працівники О С Б Б, там, я не знаю, хто відповідальний за ці двори.
Да. Не, <clears throat> немає міський голова стояти на мосту або відкривати сміттєпереробний завод, ну, сортувальну станцію.
Асфальтоукладчики мають їздити.
Для чого це робити?
Ну, спілкуватися з простими людьми треба, з всіма людьми треба спілкуватися. Но для цього не, не, немає особливої необхідності ходити до них. Вони всі приходять сюди. Ми побудували роботу таким чином, що люди знають, що вони прийшли сюди і вирішили свої питання.